Кодексу буде зйомка на відео. От. Все буде зафіксовано, буде розміщено відеозапис на сайті Держгеокадастру. У нас сьогодні два лоти. Так, прохання всім відключити мобілки чи поставити на беззвучний, не дзвонили невчасно.
Голова сільської ради всі?
А я написав,
Такі напружені.
Затягали приміщення, я не розказую, що
Ні,
Де воно вже?
це палата називається. Я не хочу, щоб вам
Та ні, не це таке десь
Порядок.
Уважно, щоб не було розкидали, бо то потім, коли дивишся відео, запис виключено, не це теж забирає. Роботу. Карточки. Все, всі готові, можна починати, так? Всім доброго дня. Сьогодні, 11 липня 2017 року, проводяться земельні торги в селі Погреби Броварського району Київської області. На сьогоднішніх торгах виставлено два лота. Лот номер 1. Продаж земельної ділянки по вулиці Єдності, 32, село Погреби, площею 1000 метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Лот номер 2. Продаж права оренди земельної ділянки по вулиці Парковій в селі Погреби площею 58 098 метрів квадратних для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку строком на 8 років. Організатор торгів Погребська сільська рада, виконавець товариство «Лендсервіс», директор товариства «Лендсервіс» Андрійчук Юрій Іванович, ліцитатор, секретар торгів Чеш Юлія Вікторівна, оператор Малш Наталія Олександрівна.
На торгах сьогодні присутні представники організатора Погребської сільської ради, сільський голова Крупенко Віталій Вікторович, землевпорядник Вітківська Тетяна Володимирівна, секретар Бойко Віра Миколаївна. Правильно назвав? Порядок проведення земельних торгів. Торги починаються з оголошення ліцитатором стартової ціни, одночасно з ударом аукціонного молотка, якщо один або більше учасників сповістили про готовність придбати лот. Якщо протягом 3 хвилин після триразового оголошення стартової ціни ніхто з учасників не виявив бажання придбати лот за стартовою ціною, лот знімається з продажу на цих торгах. У разі, якщо про готовність придбати лот за стартовою ціною сповістили не менше як два учасники, у ході торгів учасники повідомляють про намір придбати лот за оголошеною ліцитатором ціною у два способи. Підняття таблички з номером, що засвідчує прийняття ціни, запропонованої ліцитатором, прийняття пропозиції ціни без голосу, або підняття таблички з одночасним оголошенням своєї пропозиції кратною кроку торгів, пропозиції з голосу. У разі, якщо про готовність придбати лот за стартовою ціною сповістили не менше як два учасники, ліцитатор збільшує стартову ціну на крок торгів з подальшим послідовним збільшенням ціни. Якщо запропонована учасником ціна перевищує оголошену ліцитатором ціну, ліцитатор називає номер учасника і повідомляє про його пропозицію. У разі, якщо ціна, запропонована з голосу одним з учасників, більша за ціну, оголошену ліцитатором, але не кратна кроку торгів, ліцитатор трактує таку пропозицію як згоду учасника збільшити ціну на відповідну кількість кроків торгів, називає номер цього учасника і запропоновану ним ціну кратну кроку торгів. Ліцитатор називає номер учасника, який перший підняв табличку, і оголошує наступну ціну, збільшену крок торгів. Якщо під час послідовного збільшення ціни ліцитатором одночасно декілька учасників залишають свої таблички піднятими, ліцитатор у будь-який момент на свій розсуд може запропонувати їм оголосити свою пропозицію і після першого оголошення одним з учасників своєї пропозиції називає номер учасника, який оголосив пропозицію, а також ціну, запропоновану таким учасником, а потім оголошує наступну ціну, збільшену на крок торгів. У разі, якщо протягом 3 хвилин після триразового повторення останньої ціни не запропонована вища ціна, ліцитатор закінчує торги за лотом одночасно з ударом аукціонного молотка та проголошенням слова «продано». Називає ціну продажу лота за останньою ціною, за якою виявили намір придбати лот, номер переможця і викликає його для підписання протоколу, який ведеться під час торгів. Переможець, який відмовився від підписання протоколу, позбавляється права на подальшу участь в торгах з продажу цього лота. За наявності інших учасників, які виявили бажання придбати зазначений лот, ліцитатор відновлює торги за цим лотом у день проведення торгів. За умови відсутності таких учасників лот виставляється на повторні торги. Спірні питання, що виникають у торгах, вирішуються ліцитатором одразу під час торгів. Договір купівлі-продажу чи оренди земельної ділянки між організатором земельних торгів і переможцем торгів укладається безпосередньо в день проведення торгів. Право на земельну ділянку набути за результатами проведення торгів підлягає державній реєстрації в порядку, визначеному законом. Все з приводу порядку. Чи є у присутніх питання з приводу нинішніх торгів?
Немає. Отже, лот номер 1. Земельна ділянка по вулиці Єдності, 32А, село Погреби Броварського району Київської області, площею 1000 метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Земельна ділянка перебуває в оренді у Ганущенка Павла Дмитровича. Стартова ціна лота номер 1 302 866 гривень. Крок торгів 15 143 гривні 30 копійок. Хто з учасників бажає придбати лот за стартовою ціною, прошу сповістити. Учасник номер 1, учасник номер 2 побажав. Наступна ціна, згідно кроку торгів, 318 тисяч 9 гривень 30 копійок. Хто з учасників бажає придбати лот за вказаною ціною, прошу сповістити. Учасник номер 1, учасник номер 2 побажав. Наступна ціна пропонується згідно кроку торгів 333 тисячі 152 гривні 60 копійок. Хто з учасників бажає придбати лот за вказаною ціною, прошу сповістити. Трьоххвилинний відлік. Протягом 3 хвилин учасники мають право на обдумування. Нагадую учасникам, земельна ділянка перебуває в оренді у Ганущенка Павла Дмитровича, учасника номер 1, згідно статті 9 Закону про оренди. Орендар, який відповідно до закону може мати право у власності орендовану земельну ділянку, має переважне право на придбання її у власність. У разі продажу цієї ділянки за умови, що він сплачує ціну, за якою вона придбана, а в разі продажу на аукціоні, якщо його пропозиція є рівною з пропозицією, яка є найбільшою із запропонованих учасниками аукціону. В даному випадку, якщо у учасників будуть рівні пропозиції, перевага буде надана орендарю. Учасників ще є можливість запропонувати свої ціни. Наступна ціна згідно кроку торгів 333 тисячі 152 гривні 60 копійок. Нагадую, якщо учасники бажають, можуть запропонувати свою ціну також.
Просто пропозиція мала.
Вже пройшло 2 хвилини. Нагадую, на даний момент проводяться торги з продажу у власність земельної ділянки по вулиці Єдності, 32, село Погреби Броварського району Київської області, площею 1000 метрів квадратних для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Земельна ділянка перебуває в орендаря Ганущенка Павла Дмитровича, учасник номер 1. Найбільша ціна на даний момент запропонована учасниками, і причому першим підняв учасник номер 1 318 тисяч 9 гривень 30 копійок. Якщо у учасників є свої пропозиції, прошу сповіщати. Отже, 318 тисяч 9 гривень 30 копійок. Раз. 318 тисяч 9 гривень 30 копійок. Два. 318 тисяч 9 гривень 30 копійок. Запропоновано учасником номер 1. 3. Продано. Вітаю. Переможцем нинішнього аукціону став учасник номер 1, в якого перебуває в оренді земельна ділянка, який запропонував за лот 318 тисяч 9 гривень 9 копійок. Зараз готується протокол аукціону, коротка перерва.
Аплодисменти немає.
Надо аплодисменты поздравить Павла Дмитровича.
Аплодисменти за да.
Наконец-то ми отримали, що хотіли.
Да, що хотіли, да.
Оренда довгожданна.
Не пройшло й 10 років.
Більше 10 років сплачували оренду, добросовісно, молодці.
Да.
Питань немає до Павла Дмитровича. Тоді скільки перерва?
Одну хвилину, півхвилини, півхвилини.
Одну хвилину? А, залишатися на місці?
Да-да-да, сідайте, будь ласка, учасники. Я пропоную учасникам, щоб ми зараз не друкували протоколи. Буде другий аукціон, потім роздрукуємо всі разом протоколи. Візьміть ще один стілець. Прошу, учасник номер 1, учасник номер 2, учасник номер 3.
Юрій Іванович, там людина просилася бути присутнім на аукціоні. Він мав бажання бути учасником, але він не зареєстрований. Просто хоче бути як не учасник, а як глядач.
Ну, я, в принципі, не заперечую. Якщо організатор не заперечує, хай собі сидить, якщо не буде заважати.
Але домовимося, якщо він буде нам заважати, то на друге попередження будемо...
Звичайно.
Правильно?
Так, так.
Домовились? Ніхто не заперечує. Просто як глядач хай буде присутній. Ми вже починаємо?
Запитатися я
Чого? Та хай сам визначає. А хто? Він що, є договір, що він адвокат, хто він?
Я не знаю. Ні, просто.
Добре, ну запропонуємо потім. Добре, домовились.
Максим Сергійович, постав два стільці там, будь ласка.
Так, проходьте, будь ласка.
Постав два стільці там, будь ласка.
Там це є.
А, є.
Там це є.
Проходьте.
Сейчас я понял. Для наглядності учасники бачать там кроки, видно. І можуть пропонувати або свою ціну згідно правил, які зачитані, або я можу коригувати з урахуванням кроку. Отже, давай. Отже, лот номер 2. Продаж права оренди земельної ділянки по вулиці Парковій в селі Погреби Броварського району Київської області площею 58 тисяч 98 метрів квадратних для будівництва, обслуговування багатоквартирного житлового будинку строком на 8 років. Стартова ціна лота 313 тисяч 625 гривень 32 копійки. Крок 1568 гривень 12 копійок. Хто з учасників бажає придбати лот за стартовою ціною, прошу сповістити. Всі учасники побажали. Наступна ціна згідно кроку торгів 315 тисяч 193 гривні 44 копійки. Хто з учасників бажає придбати лот за вказаною ціною, прошу сповістити.
320.
Прошу.
320.
320 тисяч запропонував учасник номер 1. Згідно кроку торгів 319 тисяч 897 гривень 80 копійок. Якщо у учасників є пропозиції, прошу сповіщати.
Я предлагаю 330. 330.
330 тисяч. 330 тисяч запропонував учасник номер 2. Згідно кроку торгів 329 тисяч 306 гривень 52 копійки. Прошу, прохання голосніше трошки. Запускаємо трьоххвилинний відлік.
340 тисяч.
340 тисяч, учасник номер 3.
340 тисяч учасник номер 3 запропонував. Згідно кроку торгів 338 тисяч 715 гривень 24 копійки. Найбільша ціна на даний момент запропонована учасником номер 3. Згідно кроку торгів приймається 338 тисяч 715 гривень 24 копійки.
345. 345.
345 тисяч учасник номер 2 запропонував. Згідно кроку торгів 344 тисячі 987 гривень 72 копійки. Запускаємо трихвилинний відлік. Найбільша ціна запропонована учасником номер 2 345 тисяч з урахуванням кроку торгів 344 тисячі 987 гривень 72 копійки. Якщо у учасників є свої пропозиції, прошу сповіщати.
350.
350 тисяч. Учасник номер 1. Згідно кроку торгів приймається як 349 тисяч 692 гривні 8 копійок. 349 тисяч 692 гривні 8 копійок. Запущений трихвилинний відлік. Учасники мають право ще вносити свої пропозиції. Наступна пропозиція буде запропонована згідно кроку торгів 351 тисяча 260 гривень 20 копійок. Якщо у учасників будуть пропозиції, прошу сповіщати. На даний момент найбільша ціна запропонована учасником номер 1 349 тисяч 692 гривні 8 копійок за оренду земельної ділянки по вулиці Парковій в селі Погреби Броварського району Київської області площею 58 тисяч 98 метрів квадратних. Отже, на даний момент за лот номер 2 земельну ділянку для багатоквартирного житлового будинку площею 58 тисяч 98 метрів квадратних в селі Погреби Броварського району Київської області строком на 8 років запропонована найбільша ціна учасником номер 1 349 тисяч 692 гривні 8 копійок. Правильно? Підтверджуєте, так?
Так.
Телефонні розмови заборонені.
Так. Отже, трьоххвилинний відгук закінчується. Підтверджуєте свою пропозицію?
Так.
349 692 гривні 08 копійок. Отже, учасник номер 1 349 692 гривні 8 копійок. Раз. 349 692 гривні 8 копійок. Два. 349 692 гривни 8 копійок. Три. Продано. Вітаю.
Дякую.
Готується протокол аукціону. Сьогоднішні торги закінчені. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!
Учасників вітаю. Дякую, що приймали участь. Вам теж дякуємо, всім дякуємо. І вам дякуємо за участь чи не участь.
Дякую.
За не участь. Павло Дмитрович, вас ще раз вітаю. Всім дякую. Дмитрович, вам дякую.
Ні, ні.
Зараз оформляться протоколи, це треба засняти все і піднімемося тоді на другий поверх, добре?
Да.
Да, дякую.
Скільки треба часу, щоб зробити протоколи?
Ну от зараз я піднімаюся, 5 хвилин буквально.
5 хвилин?
Так.
Ви тут оформите чи на другому поверсі?
Ні, ну я підійду туди
Тут буде оформлення, так?
роздрукую.
Ну, давайте вже на відео заснімемо, щоб це все було правильно.
Да.
Так, а чого ви не хочете протокол?
А, принтер.
Принтер.
Принтер треба?
Да.
Друкувати надо, да.
Там ж треба роздрукувати.
Тоді треба, Миколаївич, піднятися на другий поверх, там є засіб, щоб роздрукувати ці всі.
Хорошо, хорошо.
Добре?
А де буде в кабінеті у тебе?
На другому поверсі кабінет он спеціаліста там, зорієнтуєтеся.
Хорошо.
Все, тоді я на другому поверсі.
Да. Ну правильно.
Так. Павло Володимирович, розпишіться 4 екземпляри.
Присідайте. Дату ставить?
Сядьте, бо ми ж фотографуємо вас.
Чи просто підпис без дати?
Просто підпис. Там дата вказана.
Все, дякую. Зараз підійде голова, підписуємо.
Так. Всі телефони. Так, все, включи, як уже робота. Валя, ти їдь, ти вже вийшла, ні? Хорошо. І будеш їхати на
Чуєш? А.
Да, да, номер.
Да, після, а ти подивись там
Сказати, який у вас буде адвокат чи голова?
Да, 23 чи 24. Так. Ну ти ж якщо не 24 там, трошки там, ти візьмуть чи візьмуть. Якщо не візьмуть, то значить.
Дякую.
Да. Да, нарисую. Да, вже все. Зараз оформляю документи.
Все, да?
Це інше.
Дякую.
Все?
Да.
Угу.
Пишіть 4 екземпляри першого, 4 другого.
Чотири екземпляри, так?
Так. Там йде один сільській раді, один нам як ліцитатору, один переможцю і один нотаріусу.
Угу.
Угу, зрозуміло. Це є, це другий лот, це перший, так? Да? Угу. Угу. Юрій Іванович, тут вашого також підпису не вистачає.
Да, я тут роблю.
Все, дякую вам.
Да, зараз я підписую і їдемо до нотаріуса.
Їдемо до нотаріуса, добре?